Всім привіт! Сьогодні в студії bambarbia tv я, Олена Водолазька, керівник туристичної агенції Travel Rai Київ. І сьогодні ми записуємо ефіри про італійський курорт Ріміні. Вже є інформація, подивіться попереднє відео про те, чим він відрізняється від інших, які пляжі, що можна подивитись в самому Ріміні, а також в зв'язку з тим, що Ріміні дуже вдало розташований стосовно інших міст Італії, звідки, куди можна поїхати, якщо ви відпочиваєте в Ріміні. Я б так сказала, да? Це якщо ви достатньо така людина, яка цікавиться не тільки тюленем відпочинком, а ще й є можливість і бажання подивитись навкруги. Ріміні – це дуже вдалий, вдала точка, точка відправлення, я б так сказала, відліку, звідки можна подивитися. Отже, що подивитись поряд з Ріміні, куди можна купити екскурсію і куди варто поїхати для того, щоб мати певну уяву про цю частину Ріміні. Ріміні – це в нас провінція Емілія-Романія і найближче місто Болонья. До Риму можна дістатися за чотири години, не дивлячись на те, що за картою взагалі-то там двісті кілометрів, двісті сорок, але в нас гірський, гірський масив, тому це буде трохи, трохи довше. Отже, коли ви бачите тури в Ріміні, то поруч з Ріміні завжди буде Сан-Маріно. Що таке Сан-Маріно? Відео. Сан-Маріно – це невеличке таке окреме княж, князівство стародавнє, яке розташовано там в тридцяти хвилинах їзди від Ріміні, тому туристи, які приїжджають в Ріміні, завжди їдуть сюди. Це перша екскурсія, яку вам запропонують, яку ви можете відвідати як з екскурсією, так і самостійно, приїхавши сюди погуляти. Сан-Маріно – це така е, невеличке князівство, в них там, здається, декілька-декілька е, селищ всього розташовано, але е, воно завжди було нейтральним, ні в, приймало участь в жодних війнах, і взагалі воно засновано близько з десь трьохсотого року. І м, їх оцей головний е, замок, е, будівля така, яку ми бачимо, да, е, вона слугує і музеєм під відкритим небом, і точкою торгівлі, і взагалі е, таким магнітом, який притягує туристів.
От подивіться, які відкриваються краєвиди. Воно розташований, замок розташований на е, вершині гори. І тут ми бачимо е, декілька площ. Основна площа Свободи там трохи далі, але чим же вони займаються, чому сюди їдуть туристи? Переважна більшість туристів їдуть для дегустації і прогулянок, а також це місто вільної, місце вільної торгівлі, тому сюди їдуть за шопінгом. Тобто спочатку шопінг, а потім музей. Основний музей тут – це музей стародавньої зброї. І як місце прогулянки і вдалого шопінгу ви можете його розглядати, звичайно, якщо ви відпочиваєте в Ріміні, у вас є час. Можна сюди дістатися також на фунікульорі, а можна приїхати автобусом. Як ми приїхали, ще я кажу, що з Ріміні буквально там півгодини, і дуже зручно, швидко і, ну, комфортно. Єдине, на що звернути увагу, тут все гірка, бачите, який тут у нас вітерець, тобто беріть з собою кофтинки, ну і, звичайно, гроші. За чим сюди їдуть? Ну, по-перше, це шкіряні вироби, італійські сумки і все таке інше, а також парфуми. От реально парфуми, це речі, які там ви купуєте в аеропортах, в зонах duty free, то тут дуже великий вибір, і туристи спеціально їдуть сюди саме за шопінгом, саме за такими дорогими речами. Також це може бути алкоголь, але переважна більшість тут туристів, які там їдуть, то це парфуми і та також сюди їдуть за е, дегустацію смачного місцевого вина, воно в них там якесь ексклюзивне, тому, звичайно, сюди їдуть ще і для цього. А, можна дістатися на екскурсії або приїхати самостійно з Ріміні, або, але звертайте увагу на такий нюанс, як розклад, який ви мусите перевіряти, тому що може так статися, що ви приїхали, наприклад, да, на розклад, на розклад не звернули увагу і тут залишитесь ночувати під стінами замку. Тобто тут важко, важливо бути уважним і читати всі обяви, які там висять. Тобто подивіться, які краєвиди, подивіться, яка краса. Це варто тут для того, щоб туди приїхати. Також туристи, які відпочивають в Ріміні, можуть купити одноденну екскурсію в Рим. В нас вже було запис, ефір про Рим, що ви побачите в Римі за один день. Можете подивитися, будь ласка. Тут ми трохи я зроблю акценти на тому, що, що туристи побачать. Тобто стандартна подорож десь у вас займе плюс-мінус чотири години в один бік, тобто це ранній виїзд, пізній приїзд. Але за оцей день у вас буде уявлення, ви сформуєте уявлення про те, чи варто взагалі вам приїхати ще додатково в Рим, подивитися, погуляти.
Так як ландшафт гірський, то дорога така достатньо, так би мовити, ну, чотири години, не, не дві, але були туристи, які їхали з дітьми і відпочивали. Тут ви пройдете основні, основні пам'ятки, це і площа Римський форум, це ви можете зайти також, це основне місце, яке проходять, проходять туристи, і площа Венеції, також оцей фонтан Треві, і трохи прогулятися по цим основним пам'яткам. Вас гід проведе і розкаже максимум інформації, яку ви до цього не знали, скажімо так. Да? Це у нас замок Святого Ангела, а також Тибр, який раніше був судоходним, і ці відомі мости римські. Також ви можете зайти в Ватикан, якщо у вас залишиться час, а він може залишитись, і ви цікавитесь, наприклад, якимись там витворами мистецтва, ви можете зайти в, в музей Петра, в собор Святого Петра, і також там побачити якісь, ну, ексклюзивні речі, які ви не побачите в інших місцях. Також і Рим, як і будь-яка частина Італії, це про їжу. Обов'язково спробуйте ці всі смаколики, повз які ви не зможете пройти. Це дійсно частина спадщини, частина культури, і ви повністю погружаєтесь в це взагалі таке середовище їжі, в середовище смакоти, і просто насолод-, насолодитесь Римом, відпочинком в Римі. Також ви можете проїхатись в Болонью, бо до Болоньї буквально там дві години їзди, десь сто з чим-то кілометрів. Екскурсія також може бути. Болонья це взагалі вважається культурною, е, кулінарною столицею Італії. Це ж, ну, по- по-різному хто каже, але взагалі-то е, соус болоньєзе придумали тут, і вони дуже цим пишаються. Тому Болонья, як на мене, це взагалі такий окремий пункт, е, від, пункт для відвідування, як, must visit, я б сказала, да? Місце must visit, тому що е, воно, як на мене, недооцінене. Тут є що подивитися. Так, тут нема моря, але е, в цей день, який ви проведете тут, ви просто насолодитесь оціми всіми е, красою архітектури, оці арки, які просто характеризують і на всіх, на всіх о, листівках в, в, на всіх листівках, в, в, на всіх ресурсах. Отже, це в нас головна площа, це м, також візитівка Болоньї, башти Азінелі Гарізенда, головна площа, Це коли ви побачите, там загуглите Болонья, то ви першим, що ви побачите, оці, оці башти. До речі, там на одній з них є оглядовий майданчик. Також, знов-таки, да, акцентую увагу на тому, що е, Італія – це про їжу, і ви просто не зможете пройти повз. Оці мартаделі, мартаделі, е, всілякі ковбаси, прошута, це просто е, ну, must visit. Це, ну, ви, ви маєте сюди зайти і щось спробувати для того, щоб у вас залишились приємні спогади про Італію в цілому. Також Верона дуже, дуже близько розташована Верона. Верона – це місце, відоме місце Ромео і Джульєти, і ці всі легенди, які складаються, це балкон, балкон Джульєти, можна приїхати, подивитись, відпочити. Також близько розташоване озеро Гарда і місто Серміоне. Також дуже, дуже в рекомендованих, просто рекомендую відвідати. І тут буде час погуляти, навіть в літній період буде можливість покупатися. Це взагалі найбільше озеро, озеро в Італії. Воно там десь п'ятдесят три кілометри довжиною, тобто це таке ем, дуже відоме місце відпочинку. І цей мікроклімат певний, який складається, е, тому що озеро розташовано в такій як низині між горами. І це також в Італії одне з найвідвідуваніших місць, е, міст взагалі по Італії. Тому, якщо ви вже відпочиваєте поруч таких відомих красивих місць, користуйтеся цим, купуйте ці екскурсії. Якщо потрібні контакти, де купити, за скільки купити, звертайтеся, звичайно, ми вас проконсультуємо. Партнери, все, все в нас є, ми можемо вам порекомендувати, де, як, коли з'їздити і взагалі що подивитися по Італії. Але якщо ви в Ріміні або відпочиваєте десь там поруч, то обов'язково піднімайте голову вверх, дивіться по різні, в різні боки, і ви в Італії точно знайдете щось для себе, для того, щоб наситити свій відпочинок, наповнити його не тільки пляжем, не тільки морем, а ще і такою красою, яка оточує вас там в зоні досягаємості е, вашому відпочинку. Отже, по Ріміні ми записали вже ефір про пляжі, про саме місто, про як сюди можна дістатися в попередньому ефірі, тому дивіться, пишіть коментарі. Якщо раптом ви вже були в Ріміні, напишіть, будь ласка, свої враження, тому що в туристів враження неоднозначні, але ви вже озброєні матеріалом, ви вже знаєте, що очікувати від Ріміні. Так, це не Амальфітанське узбережжя, це взагалі інший відпочинок, але Італія дуже різноманітна, і ми вам пропонуємо з врахуванням логістики і прекрасних цін в цьому році відвідати цей курорт. Отже, Співробітники агенції, нашої мережі агенції гарячих путівок зможуть вам запропонувати будь-які тури в Ріміні або в Італію. Звертайтеся.
Барбі, бам бам, бам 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 бам, Барбі, я я, бам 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 бам.